І ось зараз ми з вами розберемо досить швиденько психічну схему тіла. Психічна схема тіла людини, друзі, це те, що забезпечують в першу чергу наші дзеркальні нейрони, які знаходяться в потиличній частині головного мозку, тому вони дзеркалять роботу правої півкулі. Ви бачите, що синьою верхньою маленькою стрілочкою зазначена права півкуля, права сторона, і саме права сторона голови. І в даному випадку вона віддзеркалюється дзеркальними нейронами через шию в ліву частину тіла. І те, що зазначено синіми стрілочками, це якраз жіночі прояви людини. Це те, що стосується роботи аніми в організмі людини. Що стосується лівої півкулі кори головного мозку, відповідно, лівої частини голови, це чоловічі прояви, це чоловіча поведінка, це чоловічі психічні реакції, тобто робота нашого анімусу, але за рахунок того, що у нас на рівні дзеркальних нейронів картинка схеми тіла перевертається, то за стосунки з чоловіками у нас відповідає права частина тіла, тобто права рука, права частина тулуба і права нога, відповідно. Це стосунки з чоловіками. При цьому за це все відповідає ліва півкуля кори головного мозку. І ось ця якраз схема, вона називається психічною схемою тіла людини. Її використовують для трактовки психосоматичних захворювань, і її треба вивчати глибоко і серйозно. Окремо, по психічній схемі тіла людини у нас є, знову ж таки, майстер-клас великий, потужний в навчальному проєкті «Психосоматика і метафізика». Тож давайте подивимося. Ось є умовно тіло людини. Уявимо, що ця особа, вона дивиться на нас з вами обличчям, вона стоїть до нас обличчям, не спиною, а обличчям. Відповідно, ми бачимо, що там, де синя верхня стрілочка, то там права сторона голови або права півкуля. Права півкуля кори головного мозку, вона, як ви вже знаєте, вона відповідає за образи, за щось таке дуже-дуже емоційне, чутливе, за музику, за творчість. І тут же знаходиться так би, парафія нашої аніми, яка себе проявляє різними способами, від турботи до сексуальності, від якоїсь дуже великої глибокої мудрості до інколи такого розбещеного ставлення до себе і до інших. Тобто наша аніма, вона знаходиться в правій частині голови, і будь-які хвороби, симптоми, висипання, там, я не знаю, покрасніння, почервоніння, там, парестезії, там, мурахи бігають тощо по правій частині голови, це завжди вказує на те, що пішла якась робота на рівні аніми. Відповідно, аніма віддзеркалюється через дзеркальні нейрони в ліву частину тулуба людини, і ми тут бачимо цю синю стрілочку з лівої частини тіла, і тут ми якраз ділимо в психічній схемі тіло десь на рівні саме другої, третьої чакри, вибачте, першої, другої чакри, ми ділимо ще на дві частини. Ми умовно виділяємо тулуб і рука, і там якраз тазобедрена кістка знаходиться, вниз це вже нога. Чому це важливо, що ми розділяємо ще таким чином навпіл тулуб? Тому що все, що знаходиться від плечей до тазобедреної кістки, тобто тулуб і рука, в даному випадку з лівої сторони вона відповідає за стосунки з некровними жінками. Тобто, якби ми уявили, що це перед нами стоїть фігура чоловіка, то якщо б у нього була проблема з лівою рукою, то в нього проблема з некровними жінками. Не з мамою, не з сестрою, не з донькою, а саме, наприклад, з дружиною, або з подругою, або з начальницею, або знайомою тощо. Тобто ліва рука відповідає у всіх, і у жінок в тому числі, за стосунки з жінками некровними. Все з точністю до навпаки буде трактуватися у людей, які не праворукі, а ліворукі. У них схема тіла буде перевернута, і це варто враховувати. Але ми говоримо про більшість, які все-таки праворукі, і, відповідно, ми дивимося на ліву частину тулуба в нашій схемі і бачимо, що все, що нижче бедра, стегна, вибачте, все, що нижче стегна, то тут знаходиться робота з родом. І ми говоримо не просто з материнським родом, а з жінками по роду. Інколи раніше ми вважали, ліва нога – це стосунки з мамою і маминим родом.
Але як потім з'ясувалося в процесі вже великого досвіду терапевтичного, що в лівій нозі можуть бути і стосунки, наприклад, з жінками по татовій лінії. Тобто глобально це материнський род, глобально. Але ще глибше це саме жіноча складова. І тому, якщо, наприклад, ми розглядаємо, що кожна людина стоїть на двох ногах, і це два роди, татовий і мамин, якщо з мамою є проблеми, то, як правило, в татовому роду, наприклад, з бабцею немає стосунків у цієї людини, чи у чоловіка, чи у жінки з тим, хто жінки по татовому роду також немає стосунків, або вони погані, або незрозумілі, або якісь витіснені тощо. Тому, коли ми говоримо про ліву частину тулуба, ми завжди говоримо про ті самі прояви. Це емоції, це творчість, це чутливість, це емпатія, це всі прояви жіночності. Але ви вже зрозуміли, що в самому тулубі і в руці це саме не кровні жінки, а нижче стегна – це ті, з ким ви маєте кровний зв'язок. Тобто сестри можуть бути, це можуть бути будь-які родички, з якими хоч малесенька крапля крові вас якимось чином пов'язує. Тобто це не можна опиратися, коли ви читаєте схему тіла, у людини є спазм, наприклад, в нозі, і ми кажемо, це стосунки тільки з мамою. Ні, з жінками. Жінками, звичайно, в першу чергу, материнський рід, от, і жінками, в принципі, кровними. Наприклад, бабуся з батькового роду також буде відображатися на цій лівій нозі. Коли ми маємо симптом, наприклад, хворе коліно, або хворий лікоть, або хворе плече, ну, якщо це щодо суглобів, то це відсутність певних пластичних стосунків, наприклад, якщо це по лівій стороні, то саме з жінками. Тепер переходимо на праву сторону тіла. Права сторона тіла, за неї відповідає ліва півкуля кори головного мозку. І це якраз чоловічі прояви. Це аналіз, це синтез, це структурність, це орієнтація в просторі, це робота нашого анімусу. От за все те, що ми з вами розбирали на попередньому уроці, за що відповідає ліва півкуля кори головного мозку, це все зеркально відображається на правій частині тіла людини. І, відповідно, та сама історія, що тільки що була з жінками. Якщо ми говоримо від плеча до стегна, тулуб і права рука, то це стосунки з некровними чоловіками. Тобто це завжди з тими, з ким у вас є дружба, є партнерство, є ще щось, але немає кровних стосунків. Якщо ми говоримо про брата, про, там, наприклад, батька, про будь-кого, хто у вас з вами має кровні стосунки, то це вже буде права нога. І, відповідно, ви ж пам'ятаєте, що в тому числі це і чоловіки з маминого роду, тобто абсолютно всі кровні чоловіки, з якими у вас є якісь проблеми, будуть відображатися на стегні, на коліні, на ступні і так далі. Тобто, для чого нам потрібна психічна схема тіла? Тому що ми, коли дивимося на будь-яке захворювання, на будь-який навіть симптом, ми дивимося, де він проявляється. Якщо ми, наприклад, бачимо висипання на правій стороні обличчя, ми розуміємо, що це про певні проблеми у людини, вона дратується, в неї багато непроявлених емоцій, які вже зараз пішли на обличчя, а сама вже голова, якщо ми її розглянемо, просто голова відповідно відносно до тіла як аспекти, то це те, що вверху, воно обов'язково відображає те, що внизу. Тобто в тілі багато напруги і на голові пішли на обличчя висипання. Голова сама по собі, права і ліва сторона, в цілому голова – це ще самопрезентація, особливо обличчя. Коли на обличчі десь щось висипає, ми можемо і там по зонам подивитися, бо є цілі такі схеми, ментальні карти, коли ти дивишся, де в тебе там, наприклад, той висип, і ти розумієш, що це, що там на бороді, то це одна система задіяна, якщо на носі, друга система і так далі, і так далі. Тобто психічна схема тіла – це дуже, дуже, дуже велика тема. Це тема, яку варто вивчати, і ви знаєте, що в навчальному проєкті «Психосоматика і метафізика» є величезний річний курс, де великий, просто неймовірний масив інформації, там більше 30 майстер-класів по окремим системам. Це і шкіра, і статева система, і імунітет, і хребет, і суглоби. Все-все-все розглянуто навіть в прикладах певних захворювань. Тому ось це база, з цього все починається. Ви можете не бути зовсім ніяким лікарем, і вам і не треба бути, не всім бути лікарями чи психологами. Але на базовому рівні ви маєте всі розуміти, що будь-який тілесний соматичний прояв – це завжди вже наслідок певних психічних процесів. Що психосоматика або мова тіла через психосоматику – це тоді, коли вже ваша псюхи, ваші думки, ваші емоції, вони вже настільки проникли в ваше тіло, що в тілі з'явилися спазми, біль, вібрація, похолодання, почервоніння тощо.
І от дуже важливо зрозуміти, що кожного разу, коли ми маємо психосоматичний розлад, ми завжди, завжди з вами маємо взаємодію безпосередньо з дисфункцією саме між правою і лівою частиною тіла немає гармонії.